Всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми з вами будемо робити один з різновидів тернопільської свічки, але ми не будемо використовувати вартісні батарейки алкалайнові, які сьогодні коштують приблизно тридцять-сорок гривень за штуку. Потрібно для тернопільської свічки їх дві штуки, ми знаємо, це вже вісімдесят гривень, правильно? Ми будемо використовувати е, акумулятори, е, маркування у акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І є напруга три і сім десятих вольта. Але воно повністю підходить для того, щоб горіло повноцінно світлодіод, білий або інших кольорів. І в чому перевага акумулятора? В тому, що його можна перезаряджати. Ну, не численну кількість разів, але десь приблизно двісті-триста разів можна перезаряджати звичайний акумулятор. Я беру для цього беушні акумулятори, які у мене з ліхтарів потужних. От цей акумулятор, тут пишеться вісім тисяч вісімсот міліампер, але, звичайно, він коли був новий, у нього було приблизно дві тисячі міліампер. Зараз взагалі то десь приблизно п'ятсот міліампер на годину залишилося. Тут я вже його заряджав, вимірював шістсот тридцять міліампер в цьому акумуляторі. Нам потрібен, значить, беремо акумулятор, ізострічка, кусачки, припій, ножиці, паяльник, звичайно, світлодіод. Світлодіод можемо брати більш потужний, менш потужний, вони є різні. І чим більш, більша потужність світлодіода, тим, звичайно, менше за кількістю годин буде горіти е, наша так звана свічка. Цей світлодіод, він матовий, як ви бачите, він не прозорий, він матовий, у нього кут розсіювання набагато більше, і він буде краще освітлювати приміщення. У нього не направлене світло буде, а розсіяне світло. Як ви знаєте, світлодіода є плюс і мінус, так звані анод і катод. Плюс у нас це більш довга ніжка. Більш довга ніжка – це плюс. Ми її вигинаємо, отак, от дивіться, в сторону. І ми маємо підпаяти її на плюс акумулятора. Тут завжди вказується плюс та мінус. Так? Ми плюс сюди маємо підпаяти. Так, беремо паяльник, припій. Трохи припою наносимо на ніжку плюсову нашого світлодіода. Однією рукою не потрібно ніяких там додаткових інструментів. Однією рукою отак от тримаємо. От. І можемо прямо підпаяти. Все, воно тут одразу застигло. Ось, будь ласка. Тепер нам потрібен шматок дроту. Беремо шматок дроту. Невеличкий. Ну, якщо він у вас великий, відміряємо для того, щоб з мінусової сторони акумулятора у нас вистачало приблизно для, до ніжки тут мінусової світлодіода. І підпаюємось.
Наприклад, отак. Так. І, о, бачите. Можна як одразу підпаяти, просто щоб воно трималося, так і зробити отак от трохи вигнути цей дріт. Отак. І, наприклад, коли вам потрібно, елементарно, ось. Будь ласка. Дуже яскравий. Дуже яскравий світлодіод. Світло розсіяне, як ви бачите. І освітлює приблизно вісімнадцять-двадцять квадратних метрів. Ну, таке напівсумрак, звичайно, але достатньо, все видно, можна так от з собою носити, коли потрібно, можна прибрати. Або краще підпаяти. Я, наприклад, можу просто одразу підпаяти. От. І воно у нас працює. Я, е, значить, перевіряв одного світлодіода при повній зарядці беушного акумулятора. Беушного акумулятора вистачає приблизно на один тиждень безперервної, безперервного горіння. Так. Тепер для того, щоб було більш-менш естетично, ми тут обкусуємо ніжку. І можемо взяти шматок стрічки, щоб воно було більш, як то кажуть, естетично чи що. І ще ми можемо так от по кругу, дивіться. Раз. Натягнули. Все. От така звичайна проста краса у нас вийшла. До речі, зараз день і в кімнаті горить світло. І все одно ви бачите, наскільки яскраво горить цей світлодіод. Дуже яскравий. І так можна покласти, і він буде освітлювати, або десь поставити. Ось, наприклад, отак. І воно освітлює е, усю кімнату. Я ж кажу, одного акумулятора вистачає приблизно на один тиждень горіння беушного акумулятора. Якщо ви візьмете новий акумулятор, новий акумулятор, наприклад, я раджу брати Samsung, є такі, вони фіолетові, якщо не помиляюся, акумулятори Samsung написано, там ємність приблизно три тисячі міліампер. І якщо один світлодіод е, приблизно є, е, їсть двадцять міліампер на годину, то можете вирахувати самі при ємності акумулятора три тисячі міліампер, наскільки вам вистачить постійного горіння. Або можна, наприклад, сюди поставити якусь там вимикач, і буде нам щастя. Всім дякую за увагу, користуйтесь. До речі, забув сказати про вартість. Один акумулятор вартує приблизно зараз десь приблизно сто двадцять — двісті гривень. двісті це вже більш-менш якісний, потужний, його вистачить на дуже довго. Який там десь сто — сто двадцять гривень, це такий дешевий китайський акумулятор, але його також можна перезаряджати приблизно десь сто п'ятдесят — триста разів. Всім раджу використовувати акумулятори, не батарейки. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. На все добре.